Шановні, сьогодні 16 грудня, і в цей день народилась прекрасна, чудова людина. Ця людина є моїм батьком, звати його Костинюк Євген Іванович. В цей день він святкує 72-ліття. І хочу сказати, що мій батько всесторонньо розвинута людина. Колись він займався спортом. Ще в 16 років він взяв друге місце на Україні по велоспорту і виконав розряд кандидат в майстри спорту серед дорослих. Займався він волейболом, тенісом, гирьовим спортом. Крім того, мій батько творча людина. Він працював в кінотеатрі «Мир», був художником-оформлювачем, малював кіноафіші, а також зараз працює художником-оформлювачем в дорвідділі і працював художником в ПТУ. Також мій батько був співаком, був музикою, грав на гітарі в ресторані «Колос» у нас в Заставні. Ну і зараз я хочу вам продемонструвати п'ять пісень, які я написав для батька, і заспівати ці пісні. Ті пісні я ще написав під час АТО, під час того, як служив на війні, а одну написав зовсім недавно, тільки вчора. І зараз хочу вам заспівати ці пісні і подарити, і цим співом зробити подарунок своєму батькові. До знаменника підводимо життя, коли святкують щоразу іменини. Моєму батьку 72, і шлемо ми вітання від родини, від сина, жінки, тіток та рідні, і від сусідів, друзів та знайомих. У Костинюка Євгена в оці дні вітання щирі і від людей впливових. Вітають батька і шлють йому добра, щоб щастя мав, достаток та утіху, щоб ласку мав від Бога та Христа і до сторічного щоб жив він віку. Бо все життя він працював завзято, тому йому повага від людей. І в день оцей щаслива його хата, бо ми в цей день чекаємо гостей. Вітають батька і шлють йому добра, щоб щастя мав, достаток та утіху, щоб ласку мав від Бога та Христа і до сторічного щоб жив він віку. До знаменника підводимо життя, коли святкують щоразу іменини. Моєму батьку 72, і шлемо ми вітання від родини, від сина, жінки, тіток та рідні, і від сусідів, друзів та знайомих. У Костинюка Євгена в оці дні вітання щирі і від людей впливових. Вітають батька і шлють йому добра, щоб щастя мав, достаток та утіху, щоб ласку мав від Бога та Христа і до сторічного щоб жив він віку.
Вітають батька і шлють йому добра, щоб щастя мав, достаток та утіху, щоб ласку мав від Бога та Христа, і до сторічного щоб жив він віку, щоб ласку мав від Бога та Христа, і до сторічного щоб жив він віку, і до сторічного щоб жив він віку. Життя іде, пливе воно невпинно, і батько мій святкує ювілей. 71, ця дата є не кругла, та кругла є ця дата для дітей. Бо ж кожний рік прожитий ми цінуєм, і кожний день для нас то благодать. Бо ж завдяки батькам ми всі існуєм, і шану треба нам батькові віддать. Батьку, тебе ми всі вітаєм та побажаєм щастя у цей день, бо ж ти для нас є найдорожчим в світі, і це є привід для радості й пісень. І в день оцей позвоню я із фронту, день вродин твій святкую я ось тут. І побратими мої тебе вітають, прийми вітання від мене, батьку мій. Бо ж ти служив також колись у війську, і батьківщину палко теж любив, та приклад дав ти синові Вадиму, тому повагу від сина заслужив. Батьку, тебе ми всі вітаєм та побажаєм щастя у цей день, бо ж ти для нас є найдорожчим в світі, і це є привід для радості й пісень. Батьку, тебе ми всі вітаєм та побажаєм щастя у цей день, бо ж ти для нас є найдорожчим в світі, і це є привід для радості пісень, бо ж ти для нас є найдорожчим в світі, і це є привід для радості й пісень. День народження в батька святкуєм всією сім'єю. 70 рівно років тобі, це є твій ювілей. За столом ми зібрались родиною також всією, бо ж у хаті у нас позбиралось багато гостей. Батьку наш, ми тебе з днем народженням щиро вітаєм, побажаєм тобі щастя, радості, миру, добра. В день народження твій вік та мудрість твою пошануєм, бо ж у день цей святковий зібралась родина уся.
З кожним роком мудрієш, та мудрістю ділишся з нами, бо ж багатство твоє — це прожиті в турботі роки. І прикладом своїм нам показуєш шлях всім до миру, щоб нащадки твої всі до Бога поближче були. Батьку наш, ми тебе з днем народженням щиро вітаєм, побажаєм тобі щастя, радості, миру, добра. В день народження твій вік та мудрість твою пошануєм, бо ж у день цей святковий зібралась родина уся. І в молитві до Бога за столом ми всі позбирались, під гніздо, що ти звив у житті для нас всіх на добро. Із життя ті моменти, що були колись, пригадаєм, як колись нам з тобою чудово та добре було. Батьку наш, ми тебе з днем народженням щиро вітаєм, побажаєм тобі щастя, радості, миру, добра. В день народження твій вік та мудрість твою пошануєм, бо ж у день цей святковий зібралась родина уся. В день народження твій вік та мудрість твою пошануєм, бо ж у день цей святковий зібралась родина уся. Мій батько музикант співав пісні народні, мотиви вигравав під затяжний шансон. І слухати його мені завжди охоче, бо ж в цих піснях завжди звучав веселий жарт. Бо ж лірика завжди з-під струн гітар бриніла, романтика була у всіх його піснях, бо ж у піснях отих була потуга й сила, та відчувалася в них велич і краса. І це з дитинства все я увібрав у себе, бо ж звук гітарних струн згарцьовував мажор. І цей мажор життя, він не зникає досі, і у душі моїй звучить краси тенор. Бо ж я, як батько, теж співаю під гітару, співаю під баян народні ось пісні, та на піаніно мотиви підбираю, як підбирав на слух мій батько всі пісні. Іначе всесвіт нам із батьком помагає, натхнення нам дає у музиці в житті, гармонію дає, на мир благословляє, щоб ми тут на землі щасливими були. Тому щасливий я, що батько мій музика, і що красу в житті мені подарував. І батькові завжди подяка є велика за ту красу усю, що я з дитинства мав. І батькові завжди подяка є велика за ту красу усю, що я з дитинства мав.
Мій батько художник любив малювати картини чудові, портрети людей. І я милувався тією красою, яка так манила маленьких дітей. Бо ж були в майстерні у нього там фарби, мольберти, полотна чекали його. В ту мить на полотнах з'являлися мальви, і я милувався від чуда того. Казкові герої з мольфарного світу ту мить оживали з-під пензлів його. Там Діду Морозу, Снігурці там милій, в зимових прикрасах утішно було. Звірятка, мов діти, до школи ходили, лисичкам носили портфелі зайці, вовченят сварили за грубість ведмеді, щоб ті не робили зайчиськам біди. І ось я дорослий, а казка і досі зринає в уяві, мов сон наяву. І батькові вдячний за ті всі картини, які збагатили уяву мою. Бо ж батько мій часто любив малювати картини чудові, портрети людей. І я милувався тією красою, яка так манила маленьких дітей. І я милувався тією красою, яка так манила маленьких дітей.